До Всесвітнього дня вишиванки перший форум рукодільниць Полтавщини. В мальовничому куточку Полтави, в тихому, квітучому оазисі, в атмосфері, що надихає, сприяє розвитку творчості, в музеї Володимира Галактіоновича Короленка сімнадцятого травня відбудеться перший форум рукодільниць Полтавщини. Запрошуємо всіх, хто займається будь-яким видом рукоділля. Ти вишиваєш, ти в'яжеш, а ти плетеш з бісеру? Будь ласка, приходь, бери з собою свої улюблені речі для творчості, щоб в атмосфері краси, тиші, багатства природи, в колі однодумців насолодитися улюбленою справою, познайомитися з цікавими людьми, пізнати щось нове. Форум присвячений Всесвітньому дню вишиванки. Саме про неї, про українську вишиванку, нашу культурну спадщину та її історію поговоримо на форумі. Реєстрація в групі в Телеграм. Ссылка в першому коментарі та в шапці публікації. Або просто став плюс в коментарях, і ми тебе зареєструємо.